Такий особливий песик. Ви, мабуть, всі знаєте, що він
Который находит
Він справжнісінький рятувальник, який допомагає шукати міни та різні вибухонебезпечні предмети.
А я?
Безпечні предмети – це ті предмети, які не наносять шкоди людині або навколишньому середовищу. А небезпечні предмети, ви бачите, це міна. Бачите, на ніжках така?
Ось
Це міна, яка схожа на музичну колонку. Це міна, яка схожа на банку з варенням. Це міна метелик її називають. І це все небезпечні предмети. Вони можуть вибухнути так і зашкодити. Хочу вас навчити чотирьом суперздібностям. Це у нас буде руханка. Будь уважний, не підходь, не чіпай, звернись до дорослих і телефонуй 101. Молодці.